Організоване харчування. У Калуші провели семінар-навчання з організації шкільного харчування. Зустріч ініціювало Головне управління Держпродспоживслужби. На захід запросили керівників закладів освіти Калуської громади, а також соціальних педагогів, медичних працівників та шеф-кухарів. Представниця Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області Леся Семанчук каже, цього року харчування у закладах освіти покращилось.
Загалом харчування в Калуській громаді і як загалом по нашій Івано-Франківській області, воно є під посиленим контролем Держпродспоживслужби. Оскільки зараз є воєнний стан і ми не здійснюємо заходи державного нагляду контролю, то ми здійснюємо моніторингові обстеження, моніторингові такі відвідування шкіл, щоб ми володіли ситуацією, як здійснюється харчування дітей, учнів, вихованців в дошкільних навчальних закладах. Я можу сказати одне, що харчування в порівнянні з минулим роком значно покращилось, але є деякі питання, проблеми, тому ми це стараємося обговорити, вирішити.
Присутніх проінформували про контроль за організацією харчування у закладах освіти, а також про здійснення заходів державного нагляду у сфері санітарного благополуччя міста. Директор Калуського ліцею номер 3 Михайло Коротич зазначає, у цьому навчальному закладі пильно стежать за харчуванням школярів.
Щодо організації харчування безпосередньо в третьому ліцеї, то хочу сказати, що у нас досить організовано проходить навчання. Ми давніше зробили капітальний ремонт варочного цеху. В цьому році ми дуже гарно зробили ремонт у самому обідньому залі, і приємно, і красиво. І щодо самого харчування, ну, скажімо так, і дітям, і педагоги кажуть, що організація харчування належна і якість харчування теж.
Цього року на території Івано-Франківської області не зафіксували жодного випадку харчового отруєння. У порівнянні з попередніми роками у 2024-му не поступали й скарги про неякісне харчування у закладах освіти. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія РАІ.